Чи правда, що одразу після спеки не можна приймати душ?
Правда. Коли ви були тільки що на спеці, да, то есть ваш організм намагається віддати зайве тепло. Як він це робить? Він перенаправляє кров до шкіри, шкіра, ну, судини на шкірі розширяються, кров туди поступає і віддає. Це як вуха у кролика, да? Тобто нащо йому такі великі вуха, щоб віддавати тепло зайве, коли він біжить дуже швидко. Так і у нас, але у нас вух немає, у нас все тіло працює як ці вуха. Да? Тобто, і ви йдете у холодний душ, організм відчуває, що зараз дуже холодно, да? То есть, і судини автоматично, без всілякого вашого вмішательства, да? То есть вони автоматично сужаються, кров перерозподіляється, як результат перегрузка серця. Якщо у вас слабеньке серце, може бути інфаркт, втрата свідомості і дуже багато неприємних штук. Були такі випадки, коли людина дійсно так от після жари в холодний душ брик упала. Тому не треба це робити. Краще після жари, коли ви вже в тіньку, наприклад, да, тобто спочатку трошечки пообтирати шкіру потрошку, да, тобто мокрою тряпочкою, там може вмитися трошки, випити трошки водички, охолонути і тільки після цього йти у душ. І бажано, щоб він був температури тіла. Температура тіла – це ви пальчик підставляєте під воду, да, якщо ви не відчуваєте тепла або холоду, значить це температура тіла.